Триває реєстрація на національний мультипредметний тест у 2023 році, яка стартувала 3 квітня та триватиме до 3 травня. Про це у ході апаратної наради повідомила очільниця управління освіти Наталя Сергейко.
Тест буде проведений за схемою 2+1, це два обов'язкові предмети – українська мова, математика, і один предмет учасник національного мультипредметного тесту має обрати на вибір.
Дата національного мультипредметного тесту 2023 вже відома. Буде дві сесії – основна та додаткова.
Основна сесія відбудеться з 5 по 23 червня. Пороговий бал складатиме 10% правильних відповідей з кожного предмета. Минулого року достатньо було дати тільки одну правильну відповідь з кожного предмета.
До слова, національний мультипредметний тест був запроваджений у 2022 році як альтернатива зовнішньому незалежному оцінюванню на час повномасштабної війни. Кількість випускників у Шосткинській громаді цьогоріч складає 433 учні, з них 46 перебувають за кордоном.
В минулому році ми мали 409 учнів, 38 перебували за кордоном. Український центр оцінювання якості освіти створюватиме умови для того, щоб всі випускники, незалежно від того, чи перебувають на території України, чи за її межами, могли пройти національний мультипредметний тест і вступити до вищих навчальних закладів.
За словами Наталі Сергейко, триває співпраця із Шосткинським інститутом Сумського державного університету.
Цей рік не став винятком. 19 квітня учні, випускники, батьки, педагоги взяли участь у конференції, яка проводилась Шосткинським інститутом з питань організації, особливостей проведення національного мультипредметного тесту та особливостей вступної кампанії 2023 року. Також тривають роботи з благоустрою території закладів освіти Шосткинської громади. Саджаємо дерева, прибираємо і приводимо в належний стан.
Співпраця з Шосткинським інститутом, те, що ми говорили. Співпраця з Шосткинським інститутом.